І він все, все чітко описав. Він все чітко описав, і там було різні, різні є спогади про те, що от в нас чомусь люблять батярів, спів, деякі ті от батяри, батяри. Та батяри то була польська шпана з Замарстинова, Левандівки і з Личакова, яка тим займалась тільки, що била українців. От є, є спогади, в яких написано, що біля польської школи не можна було школярам українським пройти, бо, бо їх всіх били. Їхали, їздили наші, от з моєї з бабціної сім'ї до Перемишля потягом п'ятнадцять кілометрів вчитися. Так з українських сіл їхали, і українців викидали з поїзда дуже часто. Так що треба було дуже, дуже вважати. Треба було українцям, треба було дуже вважати в, в Польщі. В Польщі було дуже, дуже важке життя. Чому? Тому що, перше, українців не було жодного професора, не було, не допускали ні до, до вищих шкіл, було тільки обмежено, скільки там, п'ять процентів. Не можна було, українська мова була в школах заборонена, тільки приватні школи були з українською мовою. Плати гроші і, і вчися. Не можна було, жодного начальника не було, один староста був, жодного воєводи, нікого. Тобто було страшне національний гніт, неймовірний гніт.
Дивіться, пане Андрію, але як так вийшло, що батяри стали основою сучасного міфу про Львів?
Та тому що, тому що, тому що інститути всі, оті львівські, ото все є, все є п'ята колона. Ото все там працює. Отой, який інститут історії, не історії міста, а якісь там інші є, є подібні інститути історичні, то є все, все п'ята колона, яка задоволена тільки мріє, вона тільки мріє, між іншим, п'ята колона, про те, що щоб вернулися до воєнні часи.
Це
І така є п'ята колона, безумовно.
в цьому міфі ніде не сказано, що батяри це були, як правило, поляки.
Та не тільки поляки були, не було української шпани, тільки шпана була польська.
Ніколи.
Українського не було криміналу і шпани. Криміналу не було українського. От, от в чому, от в чому все, вся справа. Шпана, батяри – то польська шпана.
А добре, що цей міф відродився, чи...
Та ви що, та, то, то просто то, то є тих людей, які не мають мізків. Вони би ліпше відроджували якусь культуру іншу, відроджують міф якийсь польбатярів, які, які гуляли, крали, били людей, але мали кодекс честі. Так само, як, як, та, як, як ті, як совєтські ті, вори, вори в законі також мають свій, свій кодекс. В чому різниця?
<laughs>
То є то саме. Кримінал має свої, свої правила, кожен кримінал має свої правила. То, то є відомо, відомо з старих часів. І тому оспівування того, то є просто, ну, не то, що дебілізм, то є шкідництво. Ну, деякі дебільно то подобається, от, от, от батяри, слово батяри. А батяр в моїх, в моєї бабці чи в інших, то було слово, яке з страхом вимовлялося.
Добре, а що тепер з ним робити? Чи хай вже живе, раз, раз вже його...
Що, як же живе, живе? То, то, ну, то треба бути просто ідіотами, щоб то далі розкручувати і якісь там батярські пісеньки, що то все, все, не, все є анти, антиукраїнське. Крапка.
Зрозуміло. Пане Адріан, я вам дуже дякую за це інтерв'ю. Це було дуже цікаво. У нас був дуже цікавий, до речі, фінал про батярів. Він був несподіваний, він був непланований мною, але, але воно так дійсно є, тому що, ну, батяри – це, попри все, не, не українське явище.
Бачите, я, я говорив з багатьма з людьми, які, так мовити, їх, їх родичі жили, жили на Левандівці в тих окраїнах, що польська шпана їх весь час тероризувала, що батяри їх тероризували, українців тероризували, не своїх. Так що, знаєте, то, що вже знову батярів розкручувати, то є, ну, то є просто, ну, щоб в, або в народу того, який то робить, немає мізків, або то є чиста п'ята колона, яка то робить спеціально, щоб плювати в, в лице галичанам.
Чекайте, але, але Левандівка – це був район е, залізничників, чи він був...
Так, так, залізни... а залізничники були більшість поляків, тому що українців не допускали, то була стратегічна така, українців повикидали звідтам, е, то було відомо, що, що то стратегічна була, так би мовити, лінія важлива для польської армії, і то була польська та. Більшість, більшість була поляків на, на залізниці.
Угу. А потім це переросло на совєтську Левандівку, де теж був такий міф трошки такого бандитського... Ну,
Ну, було, було такого, я пам'ятаю, Левандівка була так, в шістдесятих роках Левандівка була, вважалося, що там, ну, Левандівка, Рокс, Рокс потім там, ну і щось ще було там на Замарстину, вже на Замарстинові менше, бо там їх всіх виселили. На Левандівці трошки, трошки ще лишилося. Тому Левандівка була такою, ну, як би мовити, не, не то, що бандитською територією, а е, були різні розмови про банди, пам'ятаєте, якісь банди були там, були сям, але вони, я не думаю, що вони були такі серйозні, вони були, займалися дрібними своїми справами якимись.
mm.
На більші справи їм совєтська міліція не дозволяла.
Я зрозумів. Отже, пане Адріане, я вам дякую за це інтерв'ю. Е, ще раз нагадую, це був е, міжнародний гросмейстер Адріан Михальчишин. Ми говорили про те, звідки беруться такі антиукраїнські настрої у Польщі і чим це нам загрожує. Ну і завершили досить такою феєричною темою львівського минулого, львівського такого, такої попсової історії, я би зараз сказав, батярського Львова.
Так.
Отже, поставте.
Тут ще є одне, що дуже багато, багато такої дрібної інтелігенції, вона дуже чомусь захоплюється таким напівкримінальним світом і напів таким е, незаконним. Ото одеські всі ті пісеньки з Кічманов, ото все, ото є все от якраз таке, таке, що є таке захоплення, бо то є щось таке, таке романтичне, знаєте. То абсолютно не є романтичне, то є просто, просто, так би мовити, ну не, не кримінал, а то є такий дрібний кримінал, вуличний кримінал.
Ну, може, ми колись з вами підійдемо до цієї теми більш так щільно. Отже, ще раз дякую. Не забудьте підписатися на мій канал. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом. Поширте це відео і все буде Україна. Дякую.
Все буде Україна, всього найкращого, до зустрічі.